Всіх вітаю на моєму YouTube каналі. В даному відео я вам розповім, як правильно та безпечно вводити гроші зі своїх гаманців, щоб не зв'язувати їх між собою. Для чого це потрібно? Якщо ви робите ретроактивності на багато аккаунтів, то саме головне це не зв'язувати гаманці, так як замість дропу вас просто збриють. Це відбувається через те, що на будь-якій біржі у кожної людини є індивідуальна адреса для отримання грошей в тій чи іншій монеті. І коли ми поповнюємо біржу на цю адресу з усіх своїх гаманців, то вони взаємопов'язуються і в майбутньому у вас проекти просто збривають. Щоб цього не було, я знімаю дане відео і хочу вам покроково показати, як це все обійти і щоб у вас не було в подальшому проблем. В цьому нам допоможе біржа OKX. Для початку реєструємось на біржі, посилання на реєстрацію буде в описі під відео. Потім проходимо верифікацію. Після цього, як нам підтвердили верифікацію, ми заходимо у розділ «Активи», далі «Поповнити». Підгружається сторіночка, вибираємо монету, яку ми хочемо поповнити, наприклад, ефір в мережі ERC20. Тиснемо далі. І в нас тут ось така вкладочка. Ми там, де адреса ефір, ось тут така іконочка, ми на неї нажимаємо. І тут ви бачите всі адреси, які я створював. Дивіться, у нас є, наприклад, один гаманець, і ми під кожен гаманець для його виводу створюємо нову адресу. І потім з цього гаманця виводимо тільки на цю адресу. І в такому випадку наші гаманці не будуть взаємопов'язуватись. Щоб створити гаманець, нам потрібно всього лиш натиснути кнопку «Додати адресу». У нас додається. Тут ми можемо дати будь-яку назву, наприклад, 1, це буде наш перший гаманець. І тепер, коли ми хочемо вивести з нашого одного гаманця, ми беремо ось цю адресу і поповнюємо на цю адресу. Так само потім, наприклад, створюємо ще адреси. Тут пишемо 2, це буде, наприклад, другий гаманець, третій, четвертий, п'ятий і так далі. Ну, ви можете називати так, як хочете. На один аккаунт OKX можна створити до 20 адрес. Для початку це буде прям нормально, ті, хто не супер абузить, але якщо вам буде і цього мало, то ви можете створити субаккаунти. Ми заходимо наводимо курсор ось сюди, на чоловічка такого, тиснемо субаккаунти. Так, дивіться, отут тестові аккаунти я створював, зараз вам покажу, як це зробити. Тиснемо «Створити субаккаунт». Тут ми вводимо назву, на англійськими буквами вводимо назву. Далі вибираємо тут аккаунт стандартний і тиснемо «Внесення средств». Так, зараз Так, все пройшло. Тиснемо "Підтвердить". Тепер отримуємо код на номер телефону в моєму випадку. Зараз чекаємо буквально секунд 30. Приходить код, я його сюди. Щас, секундочку. Сюди ввожу. Так. І наш субаккаунт створений. Тепер тут обов'язково нам потрібно поставити повзунець цей, можна перемикати аккаунти. Це зроблено для вашої ж зручності. Тут ми тепер наводимо на чоловічка, тиснемо "Змінити аккаунт", і ось всі субаккаунти, які ми створювали. Ми, наприклад, перемикаємося на аккаунт, ось цей, який я створював раніше, тут немає різниці. І тепер ми просто повторюємо ті самі дії. Ми тиснемо "Поповнити", далі обираємо монету, обираємо мережу і все те саме. Взагалі все те саме, нічим не відрізняється. Тому, в принципі, нічого не складного немає. Рекомендую всім розібратися в цій темі, щоб ваші гаманці просто не збривали. Ну, типа, вам буде дуже обідно, якщо ваші гаманці збриють. Також хочу порекомендувати свій телеграм-канал. Тут викладаю актуальну і корисну інформацію, тому обов'язково підписуйтесь. На цьому в мене, в принципі, все. Я думаю, дане відео буде корисне всім, навіть ті, хто чув, не чув про цю тему. Тому ставте йому лайк, пишіть коментарі. До зустрічі!